Ступені порівняння якісних прикметників. Мені потрібно зразу сказати, що підручники англійської мови, вони це розповідають дуже-дуже, ну, скажімо так, неправильно. Вони, знаєте, вони кажуть, в нас є тільки дві степені порівняння. Насправді ні, насправді в них є чотири степені порівняння, просто вони про це чомусь не говорять таким чином. І зараз я вам розповім усі чотири. Ви зможете порівнювати прикметники, тобто уявіть, у вас є один прикметник, а ви зможете з нього створити, по суті, п'ять інших, ну, ще чотири інших прикметники. Це, ну, дуже, дуже важливо, і саме тому, що ми розуміємо світ через порівняння, всесвіт ми розуміємо через порівняння речей між собою. Це дуже важлива категорія прикметників, коли ми можемо щось порівняти з чимось іншим. І зараз ми навчимося з вами це робити. І так, ступені порівняння якісних прикметників. Ну, тут насправді можна було б не казати якісних, але просто кількісні та розподільні прикметники, вони не порівнюються. Ну, неможливо порівняти один, ну як з двойкою ви не порівняєте його. Тому тільки про якісні прикметники ми будемо говорити. І прошу чотири степені порівняння прикметників. Так само, як в українській мові, ми можемо говорити про щось, що являється найменш чимось, що являється просто менш чимось, що являється більш чимось і найбільшим чимось. І так само це в англійській мові. Зазвичай, якщо, ну тут потрібно говоритися, якщо у вас прикметник складається більше, ніж з трьох складів, ви можете використовувати слова least, less, more, most перед цими іменниками, прикметниками і таким чином їх порівнювати. Наприклад, the least important task. Сама неважлива задача, тобто найменш важлива задача. The least important. Тут важливо сказати, що якщо ви говорите найбільший або найменший, тобто the least або the most, вам потрібно використовувати артикль the. Чому це так? Тому що, як ви пам'ятаєте, означений артикль, він говорить про якусь особливу річ, якусь, яку людина зрозуміє з контексту. І коли ми говоримо, наприклад, сама велика планета, да, the biggest planet, Звичайно, ми уявляємо собі, що людина, коли її побачить, вона зрозуміє, вона скаже: "О, насправді саме велика планета". Тобто воно із контексту являється чимось таким особливим, єдиним. Тому вища і найнижча степені порівняння завжди означений артикль. Там є трошки виключення деколи, але ми їх не будемо розглядати, тому що це дуже таке прям глибоке розглядання, це вже для якогось там рівня C2, я думаю, по англійському, тобто це дуже глибоко. І так, the least. The least important, the least high і так далі. Це най-найменше. Це коли найменша степінь порівняння. Далі йде less. Less – це менш. Щось, коли щось одне менш чогось іншого. Ну, наприклад, this task is less important. Це означає, що ця задача менш важлива, ну, звичайно, ніж якась інша. I am less high, неправильно, I am less tall than Роман Григорович, наприклад. Я менш високий, ніж Роман Григорович. Ну, я не знаю, правда це чи ні, але, ну, так можна сказати. Слідуюче. More. More – це коли більш, навпаки. Роман Григорович is more tall than me. Роман Григорович більш високий, ніж я. This task is more important. Ця задача більш важлива, ну, звичайно, ніж якась інша. І остання степінь порівняння the most. The most important task. Сама-сама важливіша задача. Тобто найважливіша задача. The most tall person, наприклад, сама висока людина. The most, хоча, ну, tall, tallest, вони б, мабуть, сказали, да, там the most, що можна сказати? The most understandable lecture. The most understandable lecture. Сама-сама зрозуміла лекція. Ну, наприклад, так. І є ще один нюанс по словотворенню. Це якщо у вас прикметник складається з одного або двох складів, це якраз те, що я сказав, да? Tall, насправді це односкладове слово, тому до нього додається закінчення. Коли ми говоримо more або most, ми не говоримо more або most, ми додаємо закінчення. Наприклад, Роман Григорович is taller than me. Або The biggest planet. Да, the biggest planet is там, я не знаю, Юпітер. Юпітер, здається, вони її називають, ну і так далі. Чи Сатурн. Сатурн найбільше, да, здається, не пам'ятаю вже. Ось так. Тобто додається, якщо ми говоримо more, замість more ми додаємо просто закінчення er, наприклад, higher, taller, bigger, smaller і так далі. А якщо ми говоримо найвищу степінь порівняння, тобто самий-самий якийсь, ми замість most додаємо est закінчення, тобто highest, tallest, biggest і так далі. Largest, ну і тому подібне. Звичайно, ми залишаємо артикль, тому що в нас це ми все, що говоримо про щось таке саме-саме, що буде зрозуміло із контексту, коли людина, з якою ми спілкуємося, це сама побачить. Тому обов'язково артикль the. І це все. Так, невеличка, маленька частина, але дуже-дуже важлива. І, будь ласка, якщо є питання, задавайте, і після питань ми з вами також трошки потренуємось.